Здоровенькі були. 8 лютого 2023 рік. Сьогодні в випуску такі новини Зіньківської ОТГ. Відповідь на запитання, чи піду я в Добробат, який якоби формується. І основна причина моєї появи тут на екрані — це ви зрозумієте, чого я прийшов до висновку, що нам потрібно проводити уроки. Як жити далі на тему. Тема «Як жити далі». А уроки, тому що от вчорашня сесія і вчорашній візит до Зіньківської громади Біленького, ну, то есть недовіра не покидає Зіньківську громаду, тому що тут якби оплот її. 7 лютого на сесії міської ради депутати підтримали подання міського голови Максименка на посаду першого заступника Авраменко Інна. Інна Леонідівна офіційно входить до політичної партії «Довіра», як і міський голова. Вона останнє місце проживання місто Глобине Кременчуцького району Полтавської області. Ну, от чого нам потрібно буде проводити уроки, як виживати нам, як жити далі, тому що, ну, як ви бачите, ну, немає у нас розумних людей, одні дебіли, за яких нас враховують, ну, управляючи нашими процесами. Ви ж бачите, як все розвивається, ми з дня на день живемо все краще і краще, незважаючи на війну, вони тут роблять потуги. Ну, в общем, не знаю, познайомлюсь з Інною Леонідовною, які в неї плани. Можливо, вона у нас дійсно, їй кинули, да, тут у нас управління одні дегенерати, які, в принципі, розвалили все, от все у нас валиться, все сипеться, люди вже втекли, виїхали. Сьогодні місто живе за рахунок переселенців, ну, торгівля живе, виробничих процесів, як ви знаєте, немає і бути не може при цій. Можливо, у нас Інна Леонідівна і наладить життя і створить робочі місця, як перший заступник Максименка. Ну, ще раз нагадую, у нас немає. Ну, що за цим стоїть, побачимо. Відповідь тут дуже цікавляться, чи я піду в Добробати. Да, я був в військкоматі, по слухам, що набирають людей в Добробати, але відповідь була така, що ВСУ не набирає. Нема такого взагалі Збройних сил України, щоб якісь там добробати організовували. Добробати якоби організовуються, знову ж таки, якоби в Міністерстві внутрішніх справ. Вони набирають там людей, ну, для яких цілей поки що так, можна тільки догадуватись. Поліція набирає добробат. Ну, а знову ж таки, це все слухи. Так що, шановні, не беруть мене в Збройні Сили України, а в поліцію я ж явно не піду. Навіть якщо мене будуть запрошувати або обіцяти ті 30 чи 40, чи скільки вони там обіцяють тисяч гривень для тих, хто вступив в добробат. Так що будемо ми збирати, контролювати роботу, по крайній мірі, ми чи я сам, ну, я просто не хочу виглядати таким, як нас всіх рахують, бо ви ж бачите, да, самий розумний у нас Максименко. Про газ відповіді ще не надали, які площі, скважини, тобто питання ще закрите. Не можуть вони мені дати те, що чим би я хотів займатися. А займатися я хотів розробкою газових родовищ на території Зіньківської об'єднаної громади. Ну, ось такі. А урок №1 буде таким. Дайте собі відповідь на таке запитання. Кому б ви довірили своє господарство, своє життя людині, яка працює, заробляє, дає можливість заробити іншим, виготовляє якусь продукцію, вирощує продукцію там. Ну, одним словом, людина, яка вміє організувати життя не тільки для себе, а і для суспільства. Чи ви довірите своє життя чи своє господарство людині, яка отримала свій час диплом і приклеїлась до бюджетної сфери? Тобто, якщо її з бюджетної сфери витурити, то вона навіть себе прогодувати не зможе, тому що от багато років працює в на посадах там чи займаються якимись гуманітарними справами, чи я не знаю. От дайте собі відповідь, кому ви б довірили? А слідуючий урок теж буде запитання, на яке ви самі собі повинні відповісти. Ну от, ще раз нагадаю, чого нам потрібні ці уроки, що ми повинні самі себе спитати і давати відповіді. Та тому що от представниця наш заступниця, яку призначили з Глобинського, з міста Глобини Кременчуцького району, ну нема у нас людей, які б могли стати першим заступником голови і керувати грамотно справами громади. Ну і ще раз таки нагадую, що живуть всі ці керманичі за наш рахунок. Тобто ми їх нанімаємо, тільки призначають інші, а призначають, знову ж таки, обранець наш, якому на це дали право. Про <clears throat> нього сьогодні згадували, бо він підставив могуче плече, блін, і спас ліцей Зірова. Ініціатор, творець. І от вони вчора відвідали інтернат, ліцей Зірова, спортивні комплекси, ну і там багато розказують. Ну, тут згадується про те, що міцне плече підтримки підставив народний депутат Кулініч, начальник Полтавської обласної Лунін і Біленький. Завдяки спільним зусиллям вдалося відремонтувати покрівлю школи, на що з обласного бюджету було витрачено 7 мільйонів, а з нашого місцевого 2. Ну і <laughs> як розказує, стадіон «Старт» задає рівень як стадіон, як спортивний комплекс. Зіньків має всі шанси стати головним спортивним центром Полтавщини, зазначив голова обласної ради. От так от. Ну, я просто хочу показати, що він забув сказати, що тут у нас от така картинка нарисувалась. За неділю цибулька у нас подорожчала на 7 гривень. Я ще неділю назад купував цю цибульку по 37 гривень, сьогодні вона вже 44. От про що треба розказувати Біленькому, Кулінічу, Максименку. Ну, це ще не все.
З цих новин я не знаю, що нам ще чекати, бо вони тут далі розказують про те, що вони у нас ну, круті перці і будуть створювати нам ще класніше життя, чудовіше. Ну, ось такі сьогодні новини. Говорить можемо довго і нудно, але немає сенсу відволікати вас. Просто постарайтесь відповісти на це запитання. Кому ви довірите? І яка користь буде від того, кого ви виберете? Слава Збройним силам України! Слава Україні! До слідуючих уроків.